Ось усі кажуть, ти чого вії до пенсії будеш нарощувати? А я вже давно на пенсії і нічого нарощую. Надбавка нормальна до пенсії. А хіба я маю ще інший вибір у цій сфері?
Дівчатка, вибір завжди є. Іноді ми просто вагаємось та боїмось внести зміни у своє життя та спробувати. Але без спроби ви ніколи не дізнаєтесь, чи був у вас шанс. З невеликим бюджетом від 200 євро я пропоную стати моїм дистриб'ютором і розвиватися у сфері продажу та мати дохід без прив'язки до клієнта або часу. Ви знайдете час на себе, на свій відпочинок, на свою родину. Тут головне – це правильно побудувати систему продажу, і саме в цьому я вам допоможу. Ця пропозиція актуальна як для звичайних майстрів, так і для салонів краси або студій. Наразі я співпрацюю з дівчатками країн Ізраїлю, Іспанії, Італії, Німеччини. І саме найбільше ця пропозиція актуальна для міжнародного ринку чи країн Європи, бо саме там ми ще не заповнили повністю цю нішу. Якщо в тебе є можливість вкласти в свій розвиток та в себе трошки більший бюджет від 1000 доларів, я можу запропонувати тобі створити твій власний бренд. Це вже розвиток особистого ім'я, це вже певний вищий соціальний статус та можливість розвиватись та гучно заявити про себе. Ви можете для себе розпочати з будь-якого варіанту, з мінімальних вкладань. Якщо розпочати з моєї історії, то я колись також була декілька років дистриб'ютором і лише з часом запустила власний бренд, коли в мене вже було розуміння, як це взагалі я маю робити. Ще хочу вам розповісти таку маленьку трошки цікаву історію. Я спілкувалася з дівчинкою знайомою, вона астролог, і вона мені каже: хоч я тобі підкажу, як тобі краще розвиватися в бізнесі. До речі, це було натхненням, можливо, навіть трошки до цього відео. Вона мені каже, що в тебе така цифра, що ти маєш досягати своєї мети, досягати успіху не через себе, а через людей, яких ти мотивуєш, та людей, яким ти допомагаєш. Чим більше успішні навколо тебе люди, твоя команда або це твої партнери, тим більше будеш успішною ти. І, якби, от моя місія в житті – це поєднувати людей, це давати можливість людям ставати більш впевненими, більш кращими. Ну, усі якості, які я можу дати і поділитися з людьми хорошим, це буде повертатися до мене. Тому, дівчатка, я буду дуже рада прийняти кожну з вас як свого партнера або ну, просто якщо ми можемо разом розвиватися, це буде для мене дуже приємно. Тож я чекаю.